Отож, селище Гірниче, 9 лінія, будинок номер 51, де люди живуть в постійному страхові за своє життя. Чому? Відповідь ви почуєте і побачите прямо зараз. Зелені насадження в подвір'ї будь-якого будинку – це, звичайно, плюс. Але лише в тому випадку, коли дерева або дерево, як в нашому випадку ось ця тополя, не загрожує життю. А знаходиться вона біля 51-го будинку, що на селищі Гірничому по лінії 9.
Проблема в нас в цьому тополі. Вітер, сильна буря, другий раз пориви. У нас він так скрипить і наклоняється сюди на дом, і в нас земля, видно, що корні, прям піднімається земля. Ми боїмося, що він упаде і розіб'є нам дом.
Власне, з емоційною розповіддю щодо своїх побоювань стосовно ймовірного і не такого вже далекого природного повалення гори дерева прийшли люди до представників солідарності, які в свою чергу звернулися до нашого телеканалу. Здавалося б, одне зелене насадження, нехай навіть хитке й громістке, чи не проблема. А не скажіть, до солідарності з дрібницями не звертаються. Як виявилося після спілкування з Валентиною Григорівною, тополя, що росте акурат перед будинком, не єдина, що отот загрожує впасти від найменшого збільшення швидкості вітру. З боку багатоквартирної будівлі росте, хоча ні, вже не росте, ще одна деревина, вже відживши своє сушняк, котрий встиг попсувати покрівлю.
Ветки ламаються верхні і падають на кришу, і ламає шифер. Вот.
Безперечно, знаючи, що на твою голову може впасти деревина, люди шукали допомоги у того, до кого вони з подібними проблемами зверталися все життя. КРЕПу номер 9. Втім, як ви знаєте, не так давно обов'язки цієї комунальної організації скоротили до мінімуму, і нині вона не займається вирішенням більшості негараздів мешканців. Відповідно, в КРЕПі номер 9 відповідь чекала на людей типова «Моя хата з краю, нічого не знаю». Валентина Григорівна, скажіть, будь ласка, чи звертались ви до когось, аби цю проблему ліквідували?
Да, звертались до ЖЕКа, начальника ЖЕКа, він сказав, це не моя проблема. Уже несколько разів заявлення писали, це не моя проблема, это самое, обращайтесь в зеленое хозяйство, и все. Вот это его ответ. Позавчера мы только ему об этом тоже говорили, напоминали. Не первый раз ему уже говорили об этих деревьях.
Поспілкувалися ми із начальником 9-го КРЕПу Володимиром Лужняком, який підтвердив, що людям очолювана ним організація нічим не допомогла, бо не в її це компетенції. Роботу має виконати траст «Зелене господарство», але на його рахунок ще не перераховано кошти, оплата саме за зрубування тополь біля згаданого будинку. Втім, поділився Володимир Миколайович, аварійні дерева по інших лініях траст цього року вже ліквідовував. Виникає логічне запитання, невже потреба за тими адресами була більш нагальною, ніж на 9-й лінії біля 51-го будинку? Адже тут ситуація набирає характеру критичної. Невже начальник КРЕПу номер 9 не міг скерувати працівників зеленого господарства туди, де їх робота більш необхідна?
Тресту, здається, все одно, біля якого будинку пиляти дерева. Та маємо те, що маємо. Що ж до звинувачень людей на адресу Володимира Лужняка, то... Я спілкувалася з мешканцями, так от у них склалося враження, що ми не дуже хочете допомагати, і їх не... От мені ви пояснили, що є ордера, що чекається фінансування, що чекається, доки у Треста «Зелене господарство» дійдуть до цього руки. А люди говорять, що ви їх відсилали одразу до Треста «Зелене господарство» і нічого не пояснювали, що ось готується ліквідація цієї проблеми.
Зрозуміло. Ну, розумієте, кожна людина має своє мнення, буде 100 чоловік, буде 100 мнень. Ну, людям об'ясняєш, що люди добрі, КРЕП не займається цими питаннями, є організація, яка це виконує ці роботи, і питань нема, вони цю роботу зроблять. Але то, що в них не доходять, мабуть, руки і гроші, ви ж знаєте, що таке комунальне господарство. Значить, я думаю, що це не зовсім буде правильно, щоб сказати, що ми їм не пояснюємо. Пояснюємо, але ну, не всі це можуть зрозуміти.
Дійсно, скільки людей, стільки ж і думок. Але які ці думки будуть, якщо не приведи Господи тополі, про які йде мова, когось привалять? І чи не замучить совість Володимира Лужняка, начальника 9-го КРЕПу? Обласна громадська організація «Солідарність» впевнена, поставлений опікуватись добробутом, зокрема комунальним людей, отримуєш за це зарплатню, будь ласкавий, відпрацьовуй отримані за рахунок людей кошти.